Вітаю вас, друзі. Програма «Сторінками Біблії» знову з вами. Ми продовжуємо говорити про важливі дуже речі. І ми вже з вами напередодні Різдва. Хотілося би підняти цю важливу тему, тему християнства, тему любові Бога до людей, тему Боговтілення і його приходу на землю для нас.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Є такий період, особливий період перед Різдвом, він називається Адвент, що означає очікування. І ось цей період очікування хочеться поговорити про деякі важливі елементи того, що зробив Ісус і а, що Він приніс, або що Його народження в цей світ принесло нам. Один з, одна з, і ви знаєте, зазвичай, мабуть, кожен з вас або робить це, або чув про це, що на період Адвенту є традиція запалювати свічки, і їх зазвичай чотири. От, ми будемо говорити про кожну з них, але найперша свічка, вона називається свіча надії. Тобто Ісус Христос є наша надія, Він привніс в наше життя, в наш світ надію і нею ділиться з нами. І я хотів сьогодні, щоб ми трішечки про це поговорили, занирнулися, зазирнули в Біблію, занурилися в її тексти і для себе взяли дуже цінні думки про те, як Він, тобто Господь, відповідає на життя людства або на потреби людства, тому що Бог, Біблія, Христос – це відповідь Бога або відповідь неба на життя людей на землі. Почну я, і взагалі, коли думав про а, тему а, Адвенту, коли думав про тему надії, чомусь у мене в голові з'явилась така думка про те, що ми насправді людство в контексті землі і життя на землі досить безнадійне. Якось мені навіть в школі, здається, якась вчителька говорила, що я безнадійний, О, тобто немає в мене майбутнього. І в якомусь сенсі можна сказати так про людей на планеті Земля. Якщо ми не знаємо Христа, якщо ми не віримо в Нього, якщо не маємо з них близьких стосунків, то в мене запитання, звідки? Звідки я буду черпати свою, свою надію, свою впевненість в завтрашньому дні? А якщо далі, впевненість в вічності? А відповіді будемо шукати разом, і думаю, що класно було би зазирнути нам, і ми це зробимо в тексти Біблії. Але перед тим, як ми підемо далі, говорячи про тексти Біблії, я хотів би е, зачитати вам одну таку витримку з дуже цікавої книги. Вона називається «Ідоли серця». Дуже відомий теолог, проповідник, який написав Тімоті Келлер. І ось як він починає свою книгу. Я подумав, що це буде слушним таким моментом для нас, щоб зануритись в тему надії. «Дивна меланхолія» називається його витримка. З вибухом глобальної економічної кризи в середині дві тисячі восьмого року почалась і трагічна послідовність самогубств колись багатих та впливових людей. Виконувач обов'язків фінансового директора Федеральної іпотечної корпорації С Ш А, відомої як Фредді Мак, повісився у підвалі власного дому. Генеральний директор компанії Шелдон Гуд провідного організатора аукціонів у нерухомості в США, пустив собі кулю в скроню, сидячи за кермом свого червоного ягуару. Французький фінансовий менеджер, який інвестував кошти європейських королівських родин та інших представників соціальної еліти і втратив мільярд чотириста мільйонів доларів, вклавши їх у фінансову піраміду Бернарда Медофа, перерізав собі жили просто в своєму кабінеті на Медісон Авеню. Один із керівників банку повісився в гардеробі готельного номеру ціною п'ятсот фунтів за ніч у фешенебельному лондонському районі Найтбридж. Коли один з директорів Bear Stearns дізнався, що йому не знайдеться роботи в банку Джей Пі Morgan Chase, який викупив його збанкрутовану фірму, він прийняв кінську дозу наркотиків і вистрибнув із двадцять дев'ятого поверху свого офісного хмарочосу. Один із його друзів прокоментував це так. Ота історія з Bear Stearns зламала його дух. Друзі, говоримо з вами про надію або про безнадійне людство. Хтось вдало дуже висловився, каже, я піднявся на вершину, але на вершині нічого немає. Я хотів святкувати, а виявив пустелю. Ми говоримо про наш стан, ми говоримо про серце людини, ми роздумуємо про ті шляхи думок, якими ми керуємося кожного дня. Згідно з доповіддю дві тисячі двадцять четвертого року, хоча було б, мабуть, слушно переглянути навіть сучасну статистику, п'ятдесят вісім відсотків українців з вісімсот людей опитуваних визнали, що вони живуть в стані депресії, в стані безнадії. Визначення депресії, цікаво дуже, мені здається, буде почути. Слово депресія походить від латинського депресіо, тобто заглиблення або придушення. Це не просто настрій, це стан внутрішнього тиску, коли життя здається втиснутим вниз, втиснутим в підлогу, коли в тебе немає чим дихати, немає спромоги висловитись, навіть немає потрібних слів, щоб передати той стан, в якому, в якому ми знаходимося. В давньогрецькій традиції подібний стан називали ще й меланхолією, те, про що ми читали, або чорна жовч. Людина переживала тяжкість, яку не могла пояснити своїми словами. До речі, цікавий факт, що при депресії в голові звучать ось такі фрази. Дослідження говорять. Перша з них – я нікому не потрібен. Друге – я з цим не справлюсь. І третє, або третя думка, яка а, а, звучить в голові, все немає, в цьому немає жодного сенсу, все беззмістовно. І ось ці три думки, вони ворують або чередуються в голові е, кожної людини, яка переживає певний стан такої депресії або безнадії. Цікаво, що сьогодні м, депресія – це такий медичний діагноз е, е, на рівні біології, але її емоційний та духовний вимір залишається <clears throat> надзвичайно глибоким. Людина не просто втрачає енергію, вона втрачає сенс, вона втрачає надію, вона втрачає перспективи, вона втрачає причини. Справжні причини, щоб рухатись, щоб жити далі. І я думаю, що ми спостерігаємо з вами певну таку еволюцію від чогось дуже духовного до чогось дуже медичного. І тут варто нам розібратись, бо може скластись таке враження, що а, ми знаходимося в період, коли щось, з чим людина боролась, з чим вона мала виклики певні в духовному сенсі, бо коли ми говоримо про визначення депресії, це удушення, це, це момент е, безвиходності, безвихідності, момент е, самотності, момент розчарування. І якщо ми спроможні або захочемо вилікувати це якимись певними медичними медикаментами, то запитання наступне: чи справді це вирішить проблему, чи справді це вирішить стан цієї людини? І ви знаєте, я, як пастор церкви, не можу знайти слово депресія в Біблії. Його там просто немає. <clears throat> Але є інша цікава думка і цікава реальність, що слово е, депресія немає в Біблії, але є поняття або є стан людей, який Біблія описує як стан безнадії або стан депресії. Біблія дуже чесно говорить про внутрішній стан людини, і тому я хотів би, щоб ми поглянули на цей стан людини через призму Біблії. І ось пророк Ісая за сімсот років до народження Ісуса Христа, він дещо пише. І ось що він пише. До речі, в пророцтві Ісаї, дев'ятий розділ, а ми зустрічаємо е, таке наймасштабніше, е, е, найосновоположніше пророцтво про народження Месії. Він там стверджує про те, що ось діва е, буде мати сина і народить його, е, народить сина, і цього сина будуть звати дивний порадник, е, Отець вічності, князь миру. Тобто пророк, пророк Ісая, він пророкує про народження Ісуса Христа. Але дивним є інше. Або наступне, він починає цей дев'ятий розділ з ось таких слів. Тому вдумайтесь і давайте спробуємо е, побачити тут, чому Ісая так починає і чи не походить цей текст е, такою, знаєте, якби платформою або ідеєю для майбутньої надії. Ось що він говорить. Перший і другий вірш дев'ятого розділу пророка Ісаї. Народ, який ходить у темряві, побачить велике світло. Над тими, які живуть у країні смертної тіні, тіні засяє світло. Ти, Господи, намножив народи, ти збільшив йому радість. Вони веселитимуться перед тобою, як радіють під час жнив і як тішаться ті, які ділять здобич. Ісая починає пророцтво про відповідь, про рішення проблеми з слів «народ, що ходить в темряві, побачить світло». Народ, який живе в країні смертної тіні, засяє світло. В іншому перекладі, до речі, цікаво, що е, е, слова «смертна тінь» перекладені як «землі мороку». Земля мороку. І для мене, не знаю, мені відразу в голові з'являються такі картини: земля мороку, земля страждань, земля постійного туману, земля якоїсь грязючки під ногами, земля темряви. І ось Ісая, такий, знаєте, він намаля... намагається намалювати нам картину, ось в якому стані люди живуть, і ось щось, щось колись в майбутньому до них прийде, з'явиться, і це вирішить їхній, їхню проблему.
Народ, що ходить в темряві, побачить велике світло. Темрява тут – це ж не просто про хороший настрій або про поганий настрій. Це стан, коли людина живе без Божої присутності, без орієнтиру, без сенсу, як я вже говорив на початку, без причин і розуміння. Тобто Біблія діагностує духовний аспект е- депресії як відчуття присутності Бога. В якомусь сенсі можемо ствердити, депресія, якщо немає його в Біблії, то в Біблії є слово «безнадія». Депресія – це безнадія. І коли я знаходжуся або можу знаходитись в стані депресії, я можу сказати, де моя надія, за що я чіплявся вчора, за що я чіпляюся сьогодні. Дуже вдало, мені здається, висловив це Нік Вуйчич, людина без рук і без ніг, але потужний Божий проповідник. Він говорить, якщо ваше щастя залежить від тимчасових речей, то ваше щастя буде тимчасовим. І ось я беру цю ідею і перекладаю її на надію. Якщо моя надія полягає в тимчасових речах, або в обставинах, або навіть в людях, то моє, моя надія буде тимчасовою. Що таке надіятись? Як ви для себе, друзі, розумієте? Надіятись, сподіватись. Біблія описує стан надії як щось, якесь таке явище, яке нас чекає в майбутньому, і ми чіпляємось за нього, розуміючи, що це обов'язково станеться в контексті Бога, в контексті Божих обітниць. Ми надіємось, ми сподіваємось, але це щось зовні нас, це не щось, що всередині нас. Далі в іншому тексті, до речі, Ісаї шістдесятий розділ, ми читаємо: «Встань і засяй, Єрусалиме». Дуже часто в Біблії, коли Бог говорить до Єрусалиму, то в Новому заповіті це означає, Бог звертається до церкви своєї. І він каже: «Встань і засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе. Бо темрява покриває землю, і морок народи. А над тобою засяяв Господь, і його слава осяяла тебе». Ось такий текст ми бачимо, пророк Ісая продовжує говорити про це світло, про морок, про е, землю е, темряви, де люди проживають. І виявляється, що е, в цьому контексті він начебто постійно акцентує нашу увагу. Я собі уявляю такий ліхтарик, знаєте, який е, точково просто висвітлює певні акценти ідеї. Народ входить в темряві, з'явиться велике світло. Народ проживає в землі мороку, і цей же народ, над цим же народом Господь явить милість і дасть їм а, щось, що осяє їхнє життя. Бо темрява вкриває землю, а над тобою Господь засяє. Темрява – це загальний стан людства, це ідея життя в цьому темному світі, де ми говоримо про світогляд, де ми говоримо про рішення, про темряву, коли ми говоримо, або коли Біблія говорить про темряву, вона має на увазі філософію цього світу. Людей, які не знають Бога, не орієнтуються його а, а, писанням Біблією, не орієнтуються його моральними якимось принципами і законами. І ось цей стан описує а, пророк Ісая як стан, який привів їх в депресію, в безнадію. І тому, коли в людини забираєш надію, вона починає, включає режим самовиживання, самозбереження. Все в моїх руках, я все тримаю під своїм контролем, якщо не я, то ніхто. І починається режим самовиживання.
Але Бог обіцяє, темрява – це не остаточний е, якби висновок або не остаточна там е, е, крапка. Світло, з іншої сторони, маємо розуміти, це ж не продукт е, Божих людських зусиль, це Божий подарунок. Тому Ісая якби десь е, намагається нам пояснити і розібрати ці е, всі важливі деталі на молекули. Він говорить, отже, є люди, вони живуть і ходять в темряві, є е, Господь, який обіцяє їм світло. І це надихаючий момент. До речі, продовжуючи тему е, темряви, або те, що Біблія говорить про це, можемо згадати, як колись цар Давид, він написав наступні слова. Він говорить, якби Господь мені не допоміг, то зовсім скоро моя душа опинилась би в країні мовчання. І питання таке, можливо, просто риторичне. Чи знайома вам країна мовчання? Бо це теж стан пригніченості, це теж стан безнадії, безвиходя, коли ти знаходишся в обставинах, які за межами твого контролю, за межами твоєї, можливо, компетенції, можливо, за межами твого здоров'я, можливо, за межами твоїх фінансів. І от в цьому стані ти знаходишся, і ми не знаємо, в якому стані точно був Давид, але точно, коли людина пише подібне, то ми говоримо, вона визнає, моя душа без Божої участі, без Божої присутності просто тоне. І згадайте визначення депресії, це коли ти е, за, е, це уду, у, у, такий стан а, удушення, так, або стан е, такого занурення, або під водою, так, знаходитись. І ось цар Давид описує щось подібне. Коли ми говоримо про сучасний контекст, контекст депресії і пошуку його вирішення, то, звісно, що а, причиною такої безнадії, причиною депресії або таких самоневдоволень може бути надмірна кількість інформації, яку ми передивляємося, перелистуємо. Ми, це може бути соціальні мережі, це може бути порівняння себе з іншими. До речі, воно так одне витікає з іншого. Я дивлюсь, я орієнтуюсь, я беру начебто приклад, а потім собою незадоволений. Потім мій темп життя і ритм, ізоляцію цих інших, втрата сенсів. Абсолютно, от все те, як ми живемо, все так, як виглядає наше суспільство, дуже часто насправді може привести нас до стану депресії. І ось на який висновок я прийшов. <clears throat> Ми маємо технологічний прогрес, але духовний регрес. Технологічно ми не відстаємо, технологічно ми попереду. Але це не вирішує наших душевних питань. Це не вирішує нашого духовного стану. Ми намагаємось, ми приймаємо ліки, ми, ми, ми спілкуємось з один з одним, можливо, іноді з психологами, психотерапевтами, але е, іноді залишаємось без відповіді. Е, хтось колись сказав дуже вдало, що в серці людини є е, певна така, ну от, е, пустота в розмірі Бога. І якщо Бог не заповнить її, все інше просто не підійде. Все інше просто не дасть тобі відповіді, яка тобі так потрібна. Тому можемо сказати, що м- сучасні методи в певному сенсі обмежені, обмежені, але навіть найкращі методи не дають повного відновлення. Вони можуть допомогти з симптомами, можуть допомогти з якимись визначеннями, але не дають нам бажаного результату. Бо людина потребує не тільки зцілення мозку та емоцій, але насправді потребуємо зцілення душі. А, щоб легко було дихати, щоб легко було спілкуватися, щоб легко було виражати свій стан і свої емоції, і радіти врешті, мати мир в своєму серці. І ось я задаю собі запитання, чому людство безнадійне? Чому людство знаходиться в цій країні мовчання, в цій країні темряви, в цій країні мороку? І як Бог на це реагує? Чому ми святкуємо Різдво і перша свіча Адвенту – це про надію? І я знаходжу відповідь на цей текст або на, на цю проблему людей в Христі, в Ісусі. Бо Бог саме так відповідає на темряву людей. Пророцтво Ісаї ми вже чули. Він напише, народ, який ходить в темряві, побачить велике світло. І е, пророк говорить, він пророкує, він якби випереджає час і каже, що прийде це світло серед темряви людства. І це світло не буде людським таким прогресом, чи дослідженнями, чи винахідкою. Це не буде якась техніка, це не буде якийсь метод, це буде особистість. І ця особистість нам відкривається в Ісусі в новому заповіті. Ось що говорить Ісус. Я хотів би, щоб ви це почули і звернули на це увагу. Івана, Євангеліє від Івана вісім дванадцять. Тоді Ісус знову промовляє до них, кажучи, «Я світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Вау! Ви поєднали ці два тексти, друзі, в, один, в одне ціле. Ісая говорить, що люди живуть е, в землі темряви і блукають, і земля ця схожа на е, долину смертної тіні, але одного разу в їхнє життя, е, існування світу на планету з'явиться світло, і воно освітить їхнє життя. І тоді Ісус через сімсот років, можливо навіть більше, Він говорить, я є світло для світу. До речі, коли я досліджував цей текст, я зайшов в тексти оригіналів і побачив, що світло, про яке говорить Ісаїя, і те саме слово світло, яке використовує євангелист Іван, однакове слово в мові оригіналу. Тобто тут іде та ж сама особистість, про кого говорив Ісаїя, про Ісуса Христа, і Ісус стверджує, я є відповіддю, я є цим світлом. І далі він говорить, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві. Той не буде жити в землі мороку, той не буде жити в землі, в землях долини смертної тіні, але матиме світло життя. В якомусь сенсі ми бачимо, що в Христі людина душевно і духовно отримує зцілення.
Христос дає не лише підтримку, Він дає нове серце. Не лише силу жити далі, а нове життя. І не лише полегшення, а світло, яке проганяє врешті темряву. Темрява – це не просто проблема настрою, як ми вже сьогодні говорили, це проблема віддаленості від Бога. Ісус не просто терапевт людини, нам варто це розуміти, Він наш Спаситель. Він не просто робить так, щоб ми себе почували краще. Насправді Він вчить нас довіряти Йому навіть тоді, коли не дуже, не дуже добре, навіть тоді, коли дуже складно. Але в першу чергу Він покликаний, і його місія – це змінити наше фінальне призначення або final destination. Да? Тобто Він змінює а, наше життя або його фінальне призначення за рахунок свого спасіння через Голгофську жертву. І тому в ньому ми маємо цю надію. Надію на спасіння, бо Він Спаситель. Надію на прощення гріхів, бо Він здатний це робити. Надію на відновлення стосунків з Богом, тому що там все почалось з порушення стосунків з Богом. І ми можемо згадати відразу перших людей, Адам і Єва, які ослухались, не послухались Бога, вирішили, що можна по-інакшому, вирішили, що, мабуть, є якась альтернатива. І хотіли спробувати, і ми до сьогоднішнього дня маємо такі певні наслідки цього вибору віддаленості від Бога. Виявляється, що депресія – це вибір, або безнадія – це вибір людини. Це рішення вийти з території або а, діапазону Божої присутності, Божої роботи, якщо так можна сказати, і відмовитись від цього свідомо. І тому Бог закликає, каже, а тепер потрібне рішення повернутися назад. Надія в Христі – це не тимчасове полегшення, це відновлення цілого життя, це відновлення світогляду. Якщо під час або завдяки по причині гріхопадінню свідомість людини, розум людини, серце людини було зламане, то Бог говорить, ось я даю тобі надію, що це можна буде відновити. І я є твоя надія. Я є той, хто може це зробити. І тому, коли ми зіштовхуємося в контексті депресії з висловами «я нікому не потрібен», в Ісаї сорок третій розділ ми читаємо, каже Господь, відтоді ти дорогий для мене і улюблений. Я так тебе полюбив, що віддаю інших людей за тебе і племена за твоє життя. Але ж думки кажуть, що я нікому не потрібен, а Бог говорить, я так сильно тебе полюбив, я віддав за тебе найдорогоцінніше, я віддав за тебе свого Сина Ісуса Христа. І це цікаво, як це резонує з нашими думками. Друге ствердження, я не справлюсь. А Ісаї сорок один десять написано, не бійся, Господь говорить, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Господь не байдужий, Він не осторонь, Він навпаки задіяний. Третє ствердження, все беззмістовно, немає жодного сенсу. А Єремії двадцять дев'ять написано, адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вам добробут і майбутнє з надією. Вау! Тобто Господь відповідає на нашу боротьбу, на нашу біль. Друзі, у світі чимало людей, які мають гроші, славу, успіх, Але закінчують своє життя, на жаль, трагічно. Ми про це читали на початку. Бо темрява всередині не відступає перед зовнішнім успіхом. Вона йому не вклоняється, вона йому не підпорядковує, не підпорядковується. Якщо болить душа, вона болить. Неважливо, ким би ти не був зовні, душа болить, їй важко. Бог дає світло, яке не залежить від зовнішніх обставин. Тому він є нашою надією. Людство безнадійне, але Бог залишив його, не залишив його в темряві. Він не дав нам лише поради, техніки або методи. Він дав нам світло, і це світло Ісус. Ісус Христос, Син Божий. Отже, коли ми говоримо з вами про а, свічу Адвента «Надія», ми говоримо про те, що людство опинилось без Бога, свідомо вибравши темряву, відійшли від Бога, і дивлячись на Ісуса Христа через призму пророцтва Ісаї, ми бачимо надію. Ми бачимо це світло в кінці тунелю, і ми говоримо, ось, ось де, де моє життя, ось де моє спасіння, ось в кому моє, е, моя вічність, мій гарант безпеки, ось де моє синівство, ось де моє майбутнє. І ми тянемось до Ісуса. Різдво – це Божа відповідь на людську темряву. Різдво – це народження надії, яка не вмирає. Різдво – це початок звільнення людства від їхніх власних бажань, яких можна назвати кайданами, від їхньої власної темряви, від землі мороку, в якій ми знаходимося. Різдво – це світло, яке темрява не змогла здолати і не зможе. Друзі, я хочу вас з цим святом привітати і хотів би, щоб наші серця, ми налаштовували в своїх серцях святкувати народження Месії, народження відповіді Бога на проблему і біль людства. Нехай Господь вас благословить, щоб в наше життя, наші серця а, і наша спільнота, а, наша нація була сповнена надією, що Господь поруч, Господь близько. І а, я би так сказав, Він настільки близько, наскільки ми хочемо, щоб Він був близько. Іноді Він на відстані молитви, і це неймовірно круто. Нехай Господь нас всіх благословить. З наступаючим Різдвом всіх нас.